Журавлі в Україну летіли, несуть ще і на крилах весну, і розквітлу калину зустріли, що співала їм пісню сумну. І розквітлу калину зустріли, що співала їм пісню сумну, що співала їм пісню сумну. Журавлі, журавлі, журавлята, розправляйте знов крила свої. Тут війна і тут горя багато, повертайтесь в далекі краї. Тут війна і тут горя багато, повертайтесь в далекі краї, повертайтесь в далекі краї. А вони під калиною сіли, обняли білі квіти крильми. Вони так Україну любили, що покинуть її не змогли. Вони так Україну любили, що покинуть її не змогли, що покинуть її не змогли. І гніздечко звели тут з любов'ю, і зростили своїх дитинчат, бо надіялись вернеться знову мир і спокій калиновий сад, бо надіялись вернеться знову мир і спокій в калиновий сад, мир і спокій в калиновий сад.